Вітаю усіх! Ви на YouTube-каналі DroneUA, і сьогодні ми разом з Олександром Мишанином, керівником відділу роздрібного продажу EcoFlow Ukraine, розкажемо вам про те, про що ви нас дуже часто запитуєте, а саме про чохли та сумки для наших зарядних станцій. Саня, привіт!
Привіт, Сергію.
Дякую, що ти сьогодні до нас доєднався. І насправді я знаю, що і до вас дуже багато питань, і до нашого контакт-центру теж надходять. Розкажіть, покажіть, що це за чохли, як їх використовувати, як їх вдягати і взагалі який їх функціонал станції, да, для чого вони потрібні.
Ну, для, для цього вони, да.
Отже, давай спершу розкажемо про те, що допомагають ці чохли нашим зарядним станціям і від чого вони захищають в першу чергу.
Ну, по-перше, хотілося б ск- е, ну, так.
Для чого взагалі потрібні ці чохли? Для, для просто нашого споживача.
Е, По-перше, хотілося б сказати, що сама велика загроза для нашої станції — це є волога або пил, тому що є кулери охолодження, які можуть або втягувати, або можуть, е, можуть затягувати вологу, яка шкідливо впливає на плати, які є всередині, або інвертор.
Ну, як будь-який електронний пристрій.
Ну, так, так, все, все вірно. Тому е, хочу, ну, хотілося б одразу сказати, що чохол — це є захист від пилу або від вологи.
Ну і від бруду, до речі, теж.
Від, від бруду, від прямих сонячних променів, які негативно впливають на температуру роботи станції, що збільшує роботу кулерів і споживання електроенергії, яка є в зарядній станції. Тому були е, вироблені чохли, які захищають від цього і які е, не, ну, при цьому не е, псують вигляд зарядної станції, тому що зараз ми побачимо, що чохли доволі таки гарні, вони трохи навіть прикрашають зарядну станцію, і вони дають вам змогу використовувати зарядну станцію в умовах, якщо є підвищена вологість, наприклад, якщо туман або невеликий дощ, і у вас станція стоїть поряд з відкритим, ну, з вулицею, так, так.
Ну, якщо немає там можливості їх заховати десь.
Але, ну, я одразу скажу, що вона не має стояти там під дощем, але якщо вона стоїть поряд на вулиці, де йде дощ, то, ну, бажано її сховати в чохол, щоб вона, ну, не була під впливом вологи, або, якщо ми кажемо про пил, про бруд, щоб на неї нічого не летіло, і вона залишалася чистою ну, і, ну, знутри, і знаружи.
Ну, в принципі, саме, саме головне те, що на сьогоднішній день для всіх зарядних станцій, які є у EcoFlow Ukraine, є відповідні чохли або сумки. Зараз перед нами є Delta Max на два кіловати і також є в нас два чохла. Один для зарядної станції, другий для додаткової батареї.
Один для додаткової батареї.
Я пропоную якраз на зарядній станції і показати, як вони вдягаються, як вони виглядають і який функціонал потім ще з'являється.
Все вірно. Одразу хотілося б сказати, що при купівлі ви отримуєте отаку коробку, яка є, ну, невеликою, щоб людина розум... ну, клієнт розумів, що він отримав саме чохол.
Вона не, ну, знаходиться в невеликій коробці, вона акуратно складена, і ну, ви її витягаєте і отримуєте, наприклад, якщо ми розглядаємо для станції Delta Max дві тисячі або Delta два Max дві тисячі, то він виглядає доволі таки невеликим. І ну, коли ви його розкриваєте, то він, в принципі, може ну, повністю закривати вашу станцію.
Дуже якісний матеріал, до речі, ти знаєш, такий справді може захистити.
Ну, від вологи сто відсотків.
Ну, тут, тут, до речі, потрібно одразу сказати, що дивіться, коли ви отримуєте е, цей чохол, е, подивіться, ну, тобто, яким боком її правильно е, вдягати. Там, де ви бачите, що є такі, така прозора плівочка, це якраз під монітор, для того, якщо повністю закрита станція, щоб ви бачили, е, який там заряд, наприклад, скільки йде споживання, тобто, що відбувається зі станцією. Давай, давай одразу вдягнемо.
Давай одразу його вдягнемо. Там у тебе.
Так. З одного боку ви її повністю розкриваєте.
Тут є молнія, яка дозволяє вам її розкрити і зручно вдягнути чохол на зарядну станцію. Ну і після того ви її закриваєте, щоб не залишалося у вас ну, простору для попадання пилу або вологи.
Ну, тобто, бачите, фактично повністю вона е, закрита. І, до речі, е, у вас є можливості, якщо вам потрібно її зарядити, бачите, позаду повністю все відкривається, тобто у вас є доступ до двісті двадцять, у вас є доступ до її зарядки. Так само, якщо потрібно, щоб працювали кулери, ви можете її відкрити і відкрити роботу кулерів, або навпаки, зачинити. Ну і ще можна сказати, що зверху у нас тут є додатковий відсік для того, щоб кабелі можна з собою.
Також закриті. Також попереду у вас є такий самий відсік, як позаду, що ви його можете окремо відкривати. І у вас є доступ до ю ес бі-портів та Type-C та до включення станції. Також попереду ви бачите те, про те, що вже сказав Сергій Сілін, що е, є відкрита поверхня е, за плівкою, яка дозволяє вам бачити заряд батареї, скільки споживає батарея або скільки вона бере на себе при заряджанні від мережі.
Ну, але якщо ви знаходитесь далеко від станції, просто з допомогою додатку можете контролювати, що відбувається зі станцією, і бачити. Ну, ось такий вигляд у нас має, бачите, чохол разом зі станцією.
Одразу ще хотілося б сказати, що е, коли ви використовуєте станцію в чохлі, і якщо у вас працює станція на віддачу електроенергії через розеточну групу, то дуже е, просимо звернути увагу, що кулери мають бути відкритими, тому що станція має е, споживати свіже повітря та охолоджувати систему. Про це не, ну, це варто пам'ятати, так.
Щоб не було просто перегріву станції, да, в принципі.
Це, це важливо.
Можемо знімати, і також ми зараз продемонструємо чохол на Delta Max Extra Battery, на додаткову батарею.
Да.
Вона має такі ж самі розміри, як станція. Чохол йде не більш простий, тому що ну, батарея вона не виконує тих функцій, які виконує сама станція.
Да. Фактично батарея повністю закривається. Ось так.
На ліпучках.
Да. За допомогою ліпучки. Так от вона закривається. Тобто ви бачите, немає доступу ні вологи, ні пилу, ні бруду. Єдине, що варто пам'ятати, знизу, ви бачите, воно не закрите, а з усіх інших боків повністю чохол покриває саму станцію. Ну, досить швидко, зручно, дивіться, наскільки у нас там витратили кілька секунд часу для того, щоб можна було вдягнути. Тобто, якщо ви бачите, що накрапає дощик, підійшли, надягнули і все. Що ж, я пропоную, давай тоді подивимось ще, які у нас є чохли, і запропонуємо теж подивитись.
Так, у нас є ще чохол на зарядну станцію Delta два.
Так. Ось наша станція Delta два.
Одразу показую, що він також йде в такій коробці дуже невеликій. І окремо тут складений.
Так, ну я бачу, що він теж за принципом Delta Max. Правильно зроблений.
Так, все те ж саме.
Угу. Так, ось ми відкриваємо, але, до речі, тут вже є е, низ.
Тут є.
Тут є вже низ, тобто захищено повністю.
Тобто ми не зверху ставимо станцію, точніше не вдягаємо станцію на станцію зверху, а ставимо станцію в чохол.
Чохол. Так. Так, ну що, бачите, да? Ось таким чином тепер виглядає наша Delta два у чохлі. Так само є верхній блок, ніша для того, щоб кабелі можна було, можна відкрити її позаду для заряджання. Навіть, навіть дивіться, да? Бачите, для спеціально для дванадцяти вольт навіть окрема кармаш, гаманець такий є. Так, двадцять. Ну і спереду теж відкривається для того, щоб можна було Знати
Ну і також є е, отвори для роботи кулерів, тобто вони відкриваються таким самим чином.
кабелі.
Ну і тут ставляться, ви навіть можете поставити отакі е, упори, які дозволяють вам використовувати станцію, якщо ну, є пил або йде дощ, щоб у вас були відкриті кулери, але все одно захищені зверху від попадання вологи.
Що ж, давай тоді я пропоную ще якусь станцію.
Так, давай переглянемо.
Теж покажемо, що в нас є наступне.
У нас є ще чохол також на станцію Delta Pro, найпотужнішу нашу станцію та найбільшу. Також йде в невеликій коробці. Такий самий.
Так, такий самий є.
Але е, хочемо зазначити, що тут також немає низу, тобто ви чохол е, вдягаєте на зарядну станцію зверху.
Ось таким чином.
Так, ну, колеса. Трохи, трохи прогорнути потрібно під колеса.
Угу, давай відкриємо.
Ой, я підійму.
Так, дякую. Так, ну і ще. Ага, внизу вона
Ну, вона знизу підіймається і там на липучках закріпляється.
є. Закріпили. Да, отже, ви бачите, ось таким чином тепер виглядає наша Delta Pro у чохлі. Так само зверху є бокс для кабелів, так само є для кулерів можливість, також з упорами, да.
Також з упорами. І тут усі необхідні отвори, які також йдуть на е, молнії, які закриваються та відкриваються у разі необхідності за використання необхідних для вас виходів для зарядки або віддачі електроенергії.
Ти знаєш, я думаю, що розробники спеціально не зробили для неї низ, тому що якби був низ для неї, то було б незручно користуватися колесами. І тоді ну, тобі доводиться переносити сорокап'ятикілограмову <laughs> станцію.
Ну або навіть якщо був, був би низ і були б навіть отвори під колеса, то ми розуміємо, що попасти в ті, в ті отвори, коли станція важить сорок п'ять кілограмів, це дуже важко, тому, в принципі, <laughs> можемо сказати, що так.
Тим паче робити це швидко, якщо там розпочалась, наприклад, якась дощова погода. Ну,
Також цей чохол можна використовувати для Delta Pro Extra Battery, який, ну, не буде відрізнятися саме від станції, тобто ви його можете використовувати також для додаткової батареї.
ну і саме твій, мабуть, улюблений, да? Але це вже не чохол, а сумка.
Це вже сумка. Так, так.
Сумка-рюкзак. Давай покажемо теж, що у нас є.
Вона йде вже в коробці побільше, такій гарній. Це вже йде рюкзак, можемо навіть так сказати про нього.
Так.
Я зараз приберу. Давай.
А я візьму, давай, наш River. Зверніть увагу, яка краса. У нас деякі клієнти, я точно знаю, вони купували цей рюкзак навіть не під EcoFlow, а просто як для своїх робочих справ, як для звичайного, да, використання рюкзаку.
Звичайного використання.
Дуже якісний е, такий матеріал, який не пропускає вологу. Тобто, ну, насправді, ну, дуже класний, дивись, рюкзак.
Ну, до речі, ми можемо сказати, що ви також можете використовувати цей рюкзак і під EcoFlow, і під ноутбук, наприклад, щоб він був захищений також від вологи.
Дивіться, беремо нашу станцію, вставляємо її всередину, закриваємо рюкзак, а верхня частина, верхня частина у нас залишається абсолютно вільною, і ми можемо її використовувати для наших, ну, повсякденних речей.
Да. Ну, і також хочеться зазначити, що це не тільки під River другу станцію, туди можна також покласти River два Max, River два Pro станцію, тому що місця в рюкзаку дуже багато, і ви його можете використовувати під усю River другу серію.
Ну, продемонструйте, як можна зручно тепер переносити і перевозити з собою.
Ну, гарний, гарний рюкзак.
Ну, виглядає досить непогано.
І так його використовувати.
Що ж, я думаю, що ми показали майже усі можливості наших е, чохлів, а також сумки для лінійки River. Е, звичайно, обирати вам, але якщо необхідно буде вам якраз, е, купуючи станцію, ви думаєте, що будете використовувати її десь на природі, е, десь на виїзді, можливо, в автомобілі, то, звичайно, для того, щоб уберегти цю станцію, бажано все-таки придбати чохол або е, взяти з собою сумку. Ну і, до речі, да, використовувати її не тільки під е, зарядні станції.
Все вірно, сказано.
Що ж, тоді дякую тобі, дякую, Олександр, дякую вам, що були з нами.
Дякую, Сергію.
Ось ви подивилися, що таке чохли та сумки від EcoFlow. Ну і, звичайно, нагадую вам, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал DroneUA. Також ви можете долучитись до нас через наші соціальні мережі, через Facebook, через Instagram, TikTok, ем, і дізнаватися перші, першими найголовніші і найцікавіші новини, новини, що відбуваються у світі енергонезалежності разом з EcoFlow.